А тут ти виходиш, і заради чогось там, чиїхось амбіцій, ти виходиш і це все ставиш на кон. Заради чого? Яка твоя мотивація? Гроші?
Олександр Красюк залишив команду Усика перед реваншем із Даніелем Дюбуа. І нарешті ми дізналися, чому це відбулося. Промоутер пояснює ситуацію та чому вирішив піти. Дивіться про це в кінці випуску новин. Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet. Бій Джейка Пола та Джервонти Девіса 14 листопада опинився під величезним питанням і, ймовірно, не відбудеться. Танка звинувачують у насильницькому нападі та викраденні його колишньої дівчини Кортні Россел на її робочому місці з детальним описом задушення, погроз і фізичного насильства. Джервонта і проблеми з законом. Господи, скільки разів ми вже все це чули? Як то кажуть, це ж було вже. Але Джейк все одно налаштований боксувати в зазначену дату, і йому вже шукають суперника на заміну. Щоб ви розуміли, як альтернативні варіанти розглядають Райана Гарсію, Теренса Кроуфорда, Ентоні Джошуа, Френсіса Нганну та колишнього противника Нейта Діаза. Дуже така непогана вибірка, як для заміни, я вам скажу. З моїх очікувань, я би хотів побачити в ринзі Френсіса Нганну, коли не боксер б'ється з небоксером. Чому би і ні? Це явно створить більше інтересу, ніж якщо Джейк знову вийде проти Діаза, наприклад. А враховуючи, що Френсіс має тиждень часу на підготовку, то в блогера ще якісь шанси можуть з'явитися, аби не відлетіти. Але навіть якщо й відлетить, я засмучуватися не буду. Раніше також сторони команд підтверджували, що Ентоні Джошуа реально може провести поєдинок із Джейком. Я дуже сумніваюся, що це станеться 14 листопада, адже AJ не захоче приймати бій на короткому після року без боксу і травми. Але попри це, ми ще можемо побачити хевівейтера в ринзі до кінця року. Промоутера Едді Хьорна на вихідних спитали, що його команда, мовляв, цього року ще проведе три події: Юбенк проти Бена 15 листопада, Пачеко Садьо 13 грудня та Інуе Пікассо 27 грудня в Ріяді. Едік не уточнив, але сказав, що на одному із них ми й побачимо Антоху. Раніше Хьорн казав, що Джошуа може провести якийсь прохідний бій на 8 раундів, про який не будуть оголошувати до останнього. Тому, ймовірно, друзі, пристібаємося і чекаємо на якийсь поєдинок за участі елітного супертяжа проти іншого, якогось неелітного супертяжа. Серед можливих опонентів для Джейка Пола називали Райана Гарсію, але це навряд чи відбудеться. Справа в тім, що Джейк Пол має контракт із транслятором Netflix, а Райан із DAZN. Тут є конфлікт професійних інтересів. Але хто сумував за боями рядового Райана, є хороші новини. В першій чверті наступного року ми можемо побачити його в дії проти чемпіона WBC у велтервейті Маріо Барріоса. Перемовини ведуться і перебувають на заключній стадії. В останньому поєдинку Райан викидав менше 20 ударів за раунд в сторону Роландо Ромеро. Побував у нокдауні і зрештою програв.
Це був найгірший бій у кар'єрі Гарсії, єдиний взагалі в цьому дивізіоні. Один бій і одна поразка. Після таких успіхів виникає логічне запитання: а як він взагалі може боксувати за чемпіона без жодної перемоги в цьому дивізіоні? Щоб ви розуміли рівень абсурду, Гарсії взагалі немає в топ-15 WBC. Тобто формально він не може претендувати на чемпіона. Але якщо дуже треба, то Всесвітня рада знайде для нього якесь прохідне місце, аби призначити поєдинок із Барріосом. Любі друзі, дорога родино. Іноді я ділюся з вами не тільки своїми думками про бокс, але й якимись особистими історіями. Відтак я розповідав раніше, що з минулого року на сході нашу країну захищає, зокрема, і мій брат Мирослав, яким я страшно пишаюся. Але в мене два брати. І недавно мобілізувався мій середній брат Богдан. І долучився до бригади К2. Це легендарний підрозділ, який очолює герой України Кирило Верес. Просто зараз триває збір від К2 на НРК, наземні роботизовані комплекси. Це супер винахід, який буквально рятує життя наших захисників. І прямо зараз К2 мають активний збір на НРК, наземні роботизовані комплекси, які евакуйовують наших воїнів. НРК буквально рятують життя та дають надію нашій піхоті, що в разі чого їх не кинуть на призволяще. Я відкрив банку на суму 100 тисяч гривень, аби підтримати брата та його бригаду, і дуже прошу закинути вас комфортну вам суму. Абсолютно кожна гривня важить. Залишаю посилання на банку в описі під цим відео, там також є PayPal. Будь ласка, закиньте пару гривень. Всім дякую. А хто не задонатить, тому присниться Валуєв. Тому давайте не доводити до гріха. Перед боєм із Дюбуа Олександр Усик закінчив співпрацю зі своїм одвічним промоутером Олександром Красюком. Досі були лише припущення та обережні думки про те, чому вони розійшлися після 12 років співпраці. Втім, менеджер дав інтерв'ю каналу Окей Єва, де розказав трохи більше.
Я завершив цю співпрацю, я написав йому листа.
Листа.
Не імейлом, не телефоном, а фізичного листа.
Далі в інтерв'ю Красюк каже, що не хотів бачити другого бою з Дюбуа, адже це були невиправдані ризики. Виходити на бій, ставлячи на кін усе проти голодного та жорсткого панчера. Красюк вважає, що від одного удару можна було впасти і втратити все, що здобував 12 років. І заради умовних 10 мільйонів це занадто високі ризики. Також промоутер зазначає, що були люди, які зацікавлені в тому, щоб доїти боксера. Що цей бій був більше потрібен людям довкола, а не самому Усику. Красюк також каже, що пішов сам, бо зрозумів, що його думка відрізняється від того русла, у якому хоче йти команда. І якщо він буде йти проти течії, то це тільки заважатиме. Красюк вирішив назавжди залишитися промоутером дворазового, непереможного абсолютного чемпіона світу. Складна історія, яка, я думаю, потребує окремого розбору на основному каналі. Ви ж напишіть у коментарях питання, які вас цікавлять у цій історії. На найцікавіші спробую відповісти. Також Красюк в інтерв'ю повідомив, що в ростері компанії K2 Лишаються три боксери: це екс-чемпіон світу Денис Берінчик та проспекти Ярослав Харциз та Василь Чеботар. З ними Красюк і буде працювати надалі. А що там із реваншем Мейвезера та Пак'яо? Схоже, що це не просто балачки, але я точно не буду вболівати за жодного з них і розповідаю в ролику за підказкою, чому. Переходьте та дивіться.